Віднедавна, крім того, що висвітлює порушення правил військового обліку, ще з'явилася і відмітка «Вас розшукує Т Ц К з такого-то числа». Тобто людині спрощується завдання, оскільки є дата, коли людину внесли як таку, що перебуває у розшуку до єдиного реєстру військовозобов'язаних резервістів та призовників. І, відповідно, все одно ми не бачимо, яка підстава стала для того, аби вас оголосили у розшук і внесли відповідні відомості до реєстру, але хоча б ми бачимо дату. Для того, щоб про вас внесли відомості до цього реєстру, ви маєте бути особою, яка вчинила правопорушення або за статтею двісті десять, ну якщо світиться порушення правил військового обліку, то це двісті десята. Якщо правила порушення військового обліку не світяться, але є розшук, то це може бути стаття двісті десята прим, що ви не з'явилися за відповідною повісткою, порушили мобілізаційне законодавство.